Сьогодні ми вирушимо у подорож до чарівної пори року. Вона несе тепло, пробуджує природу, дарує радість. Як ви гадаєте, яка пора року настала? Настала пора року весна, бо сонечко світить яскравіше, сніг тане. Весна має 3 місяці. Хто знає, як вони називаються? Місяць березень, квітень, травень. Молодці! Весна починається з березня. Давайте дізнаємося, які зміни відбуваються в природі цього місяця. Березень – це перший місяць весни. Його назва походить від слова береза, бо саме в цей час із берізок починає текти сік. У народі березень називають капельником, протальником, бо тане сніг, дзюрчать струмочки. Тож який місяць розпочинає весну? Весну розпочинає місяць березень. Чому місяць називається березень? Бо у цей час із беріз тече сік. Що відбувається в природі в березні? В березні тане сніг, прилітають птахи. Малята, послухайте вірш про весну. Прийшла весна, прокидається земля, сонце посміхається, і струмочок жартома з вітром забавляється. Оживає все кругом, знов пташки співають. І у небі над селом журавлі літають. Що відбувається навесні? Навесні прокидається земля, тане сніг, співають птахи. Які пташки повертаються з вирію?
З вирію повертаються журавлі, ластівки, шпаки. А зараз пограємо з вами в гру «Весна яка?». Я буду називати слово «весна», а ви маєте продовжити речення одним словом. Коли пригріло сонечко, весна тепла. Яскраво світить сонечко. Весна сонячна. Весна дощова. Весна квітуча. Весна радісна. Весна зелена. Весна вітряна. Молодці. Пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Я буду починати речення, а ви закінчувати. Весна починається з місяця березня. У березні з'являються перші квіти. Перші весняні квіти – це підсніжники. У березні прилітають птахи, журавлі, ластівки, шпаки. Про яку пору року ми сьогодні говорили? Ми сьогодні говорили про пору року весна. Який місяць перший весняний? Перший весняний місяць – березень. Які зміни відбуваються в природі? Тане сніг, прилітають птахи, розпускаються квіти. Які квіти розпускаються першими? Першими розпускаються підсніжники. Весна – це час пробудження природи. Березень розпочинає весну, і ми радіємо теплим дням.